Про ситуацію в Авдіївці, навколо неї, яка ситуація з постачанням, з логістикою, як вдається стримувати ворожі штурми. Питаємо у Віталія Барабаша, начальника Авдіївської міської військової адміністрації. Пане Віталію, я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Тож, останнім часом читав я дуже багато різних зведень про Авдіївку. Ось там ці американці з Інституту вивчення війни пишуть, що переносить акцент наступу Росія з Бахмута на Авдіївку, дуже активізувалися там ворожі підрозділи, намагаються активно штурмувати, просуватися, і наші відбивають героїчно ці штурми. Чи справді ви теж відзначаєте певну активізацію з боку ворога?
Так, дійсно є певна активізація, хоча, відверто кажучи, ця тактика намагання оточити місто, вона не нова і вона не з'явилась у них там вчора, позавчора, місяць і навіть три місяці тому. Це все почалось ще з травня місяці двадцять другого року. Зрозуміло, що з певними якимись більш активними фазами, більш-менш, там, скажімо, не такими активними, але весь цей час вони намагалися все-таки місто оточити. Певний, певний час у них взагалі нічого не виходило. Ну, а потім, звичайно, закидуючи позиції цим, інакше його не назвеш, просто там тисячі людей вони вже поклали на Авдіївці. Ну і думаю, що і далі так буде. На жаль, будуть вони все, все одно штурмувати Авдіївку. Дійсно, є активізація. Зараз останніх тижні три, мабуть, дуже багато штурмових дій на позиції навколо міста. В лобову на промку вони не йдуть. Іноді щось намагаються там зробити, але нічого в них не вдається, і тому вони все-таки свої всі зусилля намагаються направити на північ і на південь від Авдіївки. Ну, то, як вони кажуть, ці клещі, оточити, туди вони кидають. В реаліях це сотні обстрілів по позиціям навколо міста, десятки обстрілів в добу в місто, це десятки штурмових дій на позиції, це іноді до двадцяти авіаракетних ударів по місту, по позиціям іноді також бувають. Активізувалася зараз їхня, так сказати, безпілотна авіація, дуже багато і орланів літає, дуже багато баражуючих цих боєприпасів, ланцетів. Ну, дійсно, їх іноді на нашому напрямку в добу замічають там десятки Певну кількість збивають наші хлопці, але, на жаль, не все вдається збивати.
Ну, те, що ви описуєте, це якась надзвичайна активність з боку ворога. Ясно, що якщо цих авіавильотів за добу є десятки скидання бомб, і удари ракетні з літаків, і ще й ланцети задіяні. Ланцети, це я нашим глядачам коротко скажу, теж дрони ударного типу, які атакують одиниці артилерії, бронетехніки, і падають з неба, і мають камеру, можуть доволі точно бути скерованими. Труднощі є з цими ланцетами, власне, і захист від них шукають наші військові постійно для бронетехніки. Тобто, бачимо, біля Авдіївки ворог дуже-дуже активно намагається зі всіх боків тиснути. Ми спостерігаємо якраз саме з Авдіївського напрямку дуже багато, ну, спостерігали, скажімо так, останні кілька тижнів це може припинилося, записували відео російські мобілізовані, що їх так звані ДНРівці, так, в яких вони в підпорядкуванні ці росіяни опинилися, кидають на штурми. Це були мобілізовані росіяни, їм сказали, що вони будуть в теробороні, на фронт їх не відправлять, але відправили на фронт і кинули в штурми. Переважно це якраз Авдіївський напрямок. Я так розумію, це Красногорівка, це Водяне, оці південний і північний фланги, звідки росіяни намагаються прориватися, то вони використовують, якщо біля Бахмута про вагнерівців і кримінальників говорять, біля Авдіївки це саме основна маса, це мобілізовані. Правильно розумію?
Так, дійсно, вагнерівці у нас були, але вони закінчились десь місяця півтора, може навіть вже і два тому. Нема зараз вагнерівців. Була у нас вже кануша в літа сто п'ятдесят п'ята, немає, її вже утилізували наші хлопці, перемололи, вони, замість неї зайшла сто тридцять шоста морської піхоти. Ну, от потрошку хлопці зараз їх, як кажуть, перемелюють. Але є ще п'ятнашка, це так, так звана інтернаціональна бригада, да, в якій воюють здебільшого найманці з кавказьких регіонів, але є і там і іспанці, є і серби, є і ще якісь там африканські вроді були, були замічені там найманці.
Назбирали ідіотів по всьому світу, понашкрібали, так?
Так, так точно, так точно. А що стосується, ще є дев'ятий полк морської піхоти, то там, там дійсно всі мобілізовані. Є і спецура, але її небагато, здебільшого це все-таки е, мобілізовані, яких ДНРівці просто заганяють на ці штурми.
Зрозуміла ситуація. Ну, вони нили-нили на своїх відео, але бачу, що ну, <laughs> до жодних практичних наслідків це не призводить. Бунтів нема, все, все одно ці раби поскаржились і пішли, пішли в атаку. Там кілька підрозділів буквально перевели на інші ділянки.
Але суттєво ця ситуація ж ніяк не змінила. Хотів би вас також запитати про ситуацію в районі Красногорівки Степового, тому що з'явилася карта від І С В, Інституту вивчення війни, які намалювали, що ніби ворог на Степове прорвався, перерізав залізницю, яка в бік Авдіївки якраз лінія ця тягнеться, гілка є дуже важливою. Інші джерела повідомляють, що це не так, що наші по лінії залізниці оборону тримають. Чи можете ви сказати, якою є актуальна ситуація там, на цій ділянці, бо це важливо загалом для розуміння оперативної історії, яка розвивається?
Степове контролюється Збройними силами України в повному обсязі. На жодний будинок чи там на якійсь околиці села ворог не зайшов. Там повністю контрольована ситуація.
Це важливо, звичайно, розуміти. І про літаки ворожі теж авіацію запитаю, тому що дійсно багато кадрів з Авдіївки, як скидують бомби, як ракетні удари відбуваються. Чи вдається боротися з ворожою авіацією? Чому саме біля Авдіївки настільки росіяни в повітрі активні? І чи, чи можемо ми взагалі стверджувати, що біля Авдіївки вони більш активні, ніж на інших напрямках? Маю на увазі ударні гелікоптери, літаки тощо.
Так, якщо подивитися зведення добові, да, то видно, що вже певний період часу, мабуть, тижні два, може навіть і три, якщо брати по напрямкам, то більше всього саме працює авіація на, на Авдіївському напрямку. Навіть не так буде, точніше сказати, на Донецькому напрямку. Отак. Зрозуміло, що на Донецькому напрямку це не тільки Авдіївка, це і Мар'їнка, це і Угледар, але ж якщо порівнювати от Донецький напрямок, то більше, звичайно, що летить в Авдіївку. Чому саме? Тому, ну, мені здається, це моя особиста думка. Ну, по-перше, що зараз керівництво все управління польотами, воно зараз знаходиться в Донецьку. Може, саме е, з цього приводу, що їм треба показувати результат, щоб, знаєте, як оця радянщина, що от е, від роботи треба е, показати. От. Може так. Е, інше питання, що Авдіївка все-таки знаходиться на висоті і не так просто її взяти, скажімо так, е, в піхотному варіанті, тому і треба дуже багато допомоги авіації. На рахунок, чи, чи вдається боротися з цим і як, ну, чесно кажучи, не дуже, бо е, дуже рідко вони залітають в, в зону там ураження, здебільшого вони ці ракети запускають там з сорока-сорока п'яти кілометрів від Авдіївки, це над Макіївкою, над там за Ясинуватою, звідти. Тобто жодна там П П О не може туди дотягнутися, тому вони кидають і, скажімо так, на кабріруванні відходять назад. Іноді буває, залітає там якісь гелікоптери, наші хлопці їх там приземляють, але ж, на жаль, не дуже часто це відбувається.
Зрозуміло, ситуація. Що ж, ну і останнє коротке питання з людьми, з цивільними, що в Авдіївці зараз. Я так розумію, що абсолютна більшість людей виїхала, ну але завжди є ті, хто виїхати або не може, або не хоче.
Е, якщо брати кількість людей, яка була на початок повномасштабної війни, це було, е, офіційна цифра була тридцять дві тисячі, в реалі було десь двадцять шість, е, реальна була кількість мешканців. Е, перед Новим роком було дві з половиною тисячі людей, зараз офіційно тисяча дев'ятсот. Це люди, які отримують гуманітарну допомогу, тобто вони пишуть заяву на отримання гуманітарної допомоги, і так само ми їх рахуємо. Але ж є певна кількість людей, які принципово не ходять отримати гуманітарну допомогу і не беруть, і таких людей десь, ну, приблизно двісті, двісті п'ятдесят, ну максимум триста. Тому орієнтовно ми так по відчуттям бачимо в місті десь двісті, двісті, двісті п'ятдесят приблизно людей. Серед них ще знаходиться в місті шість дітей, хоча ще, там, умовно кажучи, три тижні тому у нас було сорок сім дітей. Максимально намагаємося вивозити, евакуювати, і, і люди їдуть. За останні три тижні більше ніж двісті людей виїхали з міста. Це ті люди, яких ми знаємо особисто, які їхали, скажімо так, або е, за допомогою Білого Янголу поліції, або за допомогою волонтерів, які нам також допомагають, або за допомогою військової адміністрації. Тобто це люди, яких ми знаємо чітко прізвища, куди вони поїхали, звідки вони виїхали і так далі.
Зрозуміло, ну з дітьми це особливо чутливе питання завжди. Пане Віталію, дуже вам дякую за включення, за можливість поспілкуватися. Успіхів, сил вам у роботі, перемог нашим, нашим військовим, нашому війську. Дякую вам дуже.
Переможемо.
Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку.